Уа! І усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. І сьогодні ми будемо втікати від злого поліцейського барі. До речі, мене посадили за те, що я сам не знаю, за що мене посадили. Не знаю, це нормально, ненормально. Коротше, будемо. Я знайшов на другому поверсі ліжка такий перехід. Цікаво, може, він якось нам допоможе? Так, так, це не відкривається. Ой, боже, тут ці шипи, це кошмар. Так, тут теж не відкривається. Якщо код вписати? Ні. Я не уявляю, що буде з тим, хто впаде в ці шипи. Так. Ну, так, тут треба така штучка. Так, що треба робити? Все, я поняв. <clears throat> А тут той поліцейський. Я у шоці просто. Шок контент. Все, він мене застукав. Що мені робити? Як мені жити? Як мені бути? Боже, ну навіщо він падав? Ну все, піймав мене. Дякую, що хоч не у в'язницю. Знову цей товстунчик. Ну, що ж уже? Це що ж це таке? Я знову впав. Добре, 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 ти не злись, братан, ти не злись. Це так було просто. Що він зробить? Все, він так смішно падав тільки що. Так, добре, добре. А, та що ж це таке? Я знову впав. Що ж робити з цим? Ой. Ну тепер ти мене не доженеш? Ні, не дожене. <clears throat> Ну, якщо цим разом не вийде, то це вже, на жаль, кінець відео. Сподіваюся, вийде. Все вийшло. Це не кінець відео, бо я хочу вам повністю показати. Так, далі у нас тут. Так, а чому я у мужський туалет не можу війти? Так. О, тут треба лопату. Фу!
<clears throat> А що у жіночому туалеті роблять пісюари? Мабуть, того, що у, нього, у них хлопчачого, хлопчачий закрився, бо там якийсь збій матриці. Так. Дивіться, ми на шостому етапі, а їх тут всього двадцять чотири чи двадцять п'ять, не пам'ятаю. Останній раз в двадцять третьому році грав. Але, друзі, за двадцять третій рік дуже змінилося. Боже, летучі миші. І знову ці дурні шипи. Я не уявляю, що буде, якщо хтось в них впаде. Так, добре. Фух, я вже думав, що це кінець цього життя. А, друзі, <clears throat> все, бачите цю калітку? То там є такий. Це не обов'язково робити, але я вам покажу, щоб хтось знав. Бо це дуже цікаво буде. <clears throat> А, що ж це таке? Так, дійду до цієї <clears throat> другої. Ні, це друга? Ні, це перша. <clears throat> Так. Хай впаде ця дурна куля. А я до цього йду. Тепер швиденько, друзі, <clears throat> йдемо там, де ці кулі йдуть. І тут є така лісничка. Тут можна перейти. Ой, тут лава, боже, я у шоці. Я у шоці. Добре. <clears throat> Я знову впав. Ви розумієте? Це. О, і тут кристалик. Друзі, це, очевидно, не обов'язково робити, але можна, якщо хтось хоче отримати кристалик. Я все поняв. Так, боже, а це хто такий? Мабуть, ще якийсь працівник. Ну, нам працівники не зашкодять. <clears throat> Все одно вийде. Як би це не бувало, то все одно вийде. Добре, дивіться, ми вже на цієї лісничці. О боже, тут перехід як в замку. Це що, безкінечний є?
Я у шоці. Ми кудись піднімаємося. Це, мабуть, якийсь давній ліфт цієї в'язниці. Друзі, <clears throat> бачите цю клітку? Ось там за нею дев'ятнадцятий етап, а це дванадцятий. Запам'ятайте цю калітку. Я вам скажу чому. А тепер нам треба цю баночку взяти <clears throat> і, і випити. Е, мені це не виглядало, якби <clears throat> щось зі мною було хорошо. Але добре вже. Хай буде хорошо. <clears throat> О, тепер баночку я цю вип'ю. Так, тут, тут і тут. <clears throat> Я у шоці. Ні. Ой, фу, негарно це було. Ну, добре. Як є, так і є. Так, а це що за калітка? Ми так вийти не можемо. Так, а що тут треба робити? Так. А тут? Ні, тут це. І тут ні. А, може ось тут це. Фух, я вже думав, що... Так, тут треба, дивіться, взяти цю лісницю. Я вам скажу зараз чому. Вона, вона нам тільки для цього знадобиться. О, бачите, тут таке? І тут треба, ой, тут треба лісницю дуже обережно поставити. Все, можемо повзти. О, добре. Піднімаємося і піднімаємося.
Ну, і це вже наш шістнадцятий етап, друзі. Дивіться, бачите, тут такі штуки. Ось що буде, якщо не покрутити ці рычаги, якби. Ось перший. І другий. Ось. Усе гарно, гарно. Так, хтось в чат пише там. Ну, хай собі пише. Так, бачите, це наш шістнадцятий етап. Так, усе. Ми відкрили усі рычаги чи рулі. І йдемо на наступний етап. А наступний у нас етап, друзі, це я вам зараз покажу. Зараз у нас буде сімнадцять, о, вже сімнадцять. І ось що тут треба робити. Це, типу, така штучка. І все. Ми, я це теж пройшов. І зараз іще буде така штука. Дрюка. Коротше, буде. Нам треба оцю трубу залізти. Стрибнути. Ох, друзі. Пам'ятаєте, я вам на дванадцятому етапі казав про цю калітку з дев'ятнадцятим етапом. Де тут дванадцятий етап, а ми на дев'ятнадцятому етапі. Це тут така клітка. Не уявляю собі. Ну, добре. Будемо проходити зараз головний етап. О, тут кухар. Я не знаю, як він переходить з їжею. Якось, мабуть, переходить. Нам потрібно взяти цю фудзука і в нього стріляти. Я не знаю, це якось дріб з першого разу вийшло. Так що я йду далі. Що ж це таке? А, друзі, це була перша частина. Буде ще друга. Вона буде. І дивіться зараз другу частину. А усім дякую.